Смарт електричний Forfour чотириста п'ятдесят три кузов, третій місяць, двадцять перший рік. Привезли з Гамбурга на повній комплектації. Вон, диски шістнадцять нового зразка, резина Michelin. Передній сто вісімдесят п'ять п'ятдесят шістнадцять, задній двісті п'ять сорок п'ять шістнадцять. Трифазний, заряджається за сорок хвилин до вісімдесяти відсотків. Є така можливість. Дуже актуальна опція. Панорамний два, е, дах подвійний, камера заднього огляду, парктроніки, тонування вікон, сабвуфер, топова аудіосистема J B L, е, сервіска аптечки, кабель, е, тип три, під сокет третій. Повний зимний, зимній пакет з підігрівами сидінь задніми. Отакі от круті сидіння шкіряні. З органайзером. Його можна знімати, цей органайзер. Ось так от робиться чик. І ось так от м-, може бути. Потім ось тут можна отак от зробити. Хоп. Отак. У вас тут ніша. Шторочки. Підігрів передніх. Автодотяжки, хромовані ручки. От J B L вже казав вам, органайзер. Нова мультимедіа з двадцять першого року, котра. Комфортна підсвітка, Ambient Light. Сіточка, бардачок, радарчик, туманочки, лед-оптика, карбонові такі вставочки, обшивка Brabus Value торпеда, максимальне регулювання сидінь, кермо регулюється, підігрів керма, шкіряне, м-, мультифункціональне кермо, вісім тисяч пробігу, CarPlay, Android Auto. Друзі, супер машинка, топ. Звертайтесь, вже по наявності. Moto-Smart.